І я з радістю хочу представити наступну команду, яка до нас приїхала з Херсонщини. Дівчатка, ви молодці. По-перше, ми вітаємо, що ви в п'ятому сезоні, в п'ятому етапі. Скажіть, що вам допомогло дійти до фінального етапу?
Ну, не знаю. Сила.
Тренування. Дружба.
Впевненість в собі і допомога там друзів, батьків.
Скажіть, а що ви чекаєте від сьогоднішніх змагань?
Щось круте.
Щось круте. Ну, ми хочемо, щоб ви отримали задоволення від свого виступу. Будь ласка, ставайте, як вам потрібно вийти на арену. І ми з задоволення запрошуємо на майданчик Музиківський опорний ліцей, Херсонщина.
Що ж, вітаємо Музиківський опорний ліцей, Херсонщина.
Ваші оплески, підтримуємо команди.
Дар'я Грищенко, Поліна Петрова, Анастасія Михальська, Дар'я Овчарук, Марія Колтунова, Вероніка Шутак, Вероніка Лебідь, вчитель Наталія Борисова, директор Василь Славич.
Що ж, дуже приємно вітати на цих змаганнях наше місто-герой Херсон. Мотивуюча, надихаюча кричалка у дівчат перед виступом. Креативний початок.
Hear me now, there's no better place than home. Hear me now, hear me now.
Дівчата обрали більш ліричний вступ.
You'll never be alone.
Що ж, побачимо, що буде далі.
Na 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 na. Hear me now. Na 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 na. Hear me now.
Активна робота рук.
Розкажи мені, чи бачиш кольорові сни. Розкажи, про що болить твоє серце. Довго я чекав, щоб сказати на весь світ. Я готовий боротись за тебе, поки чую свій бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. З неба дощем, з неба, з неба дощем. Бі-бі-бі-бі-бі.
Ріпл за допомогою стрибків також досить оригінально.
Інколи ми розбиваємося, інколи ми розбиваємось. Hear me now, hear me now.
Підтримка, красивий шпагат.
There's no better place than home. Hear me now, hear me now.
You'll never be alone. Hear me now, hear me now. There's no better place than home.
Дякуємо, Херсонщина, за чудовий виступ. Дякую, що ви приїхали.
Never be.
Так, дівчатка, розказуйте, ну я все. Тепер можна, нарешті. Хвилювалися сильно, хвилювалися? Дуже сильно хвилювалися, ну, куди всі, це точно. Тепер давайте всі передаємо вітанечка. Так, давайте, звідки ви приїхали? Іра казала, але я не запам'ятав, звідки?
З села Музиківка.
Село Музиківка, да? Що у вас є, скажіть, звідки ви дізнались про пліч-опліч? Хто вас готував?
Ну, у нас в школі.
Прийшла вчитель фізичної культури, каже: дівчата, будемо приймати участь в пліч-опліч, тож будемо, любите танці, будемо готуватись, правильно?
Так.
І ви одразу, за скільки номер цей готували?
Ну, ми його готували ще десь з
Майже 2 місяці. Дівчата, вийшло дуже офігенно і, звичайно, давайте передаємо вітання нашим батькам і дякуємо. Так, кому, всім, давайте ще. Мама, мама, привіт! І татам так само передаємо вітання. Друзі, ми продовжуємо.